Всім привіт! Сьогодні дивимося питання, яке стосується завершення війни. Знову дуже багато людей написали мені а, питання з приводу того, чи закінчиться в двадцять третьому році війна. А, є такі, така інформація, що наприкінці літа а, буде завершення, і люди дуже сподіваються на це завершення. Давайте з вами подивимося, так, чи буде ця а, війна завершена у двадцять третьому році і взагалі наприкінці літа. Вас буду просити, як завжди, залишати лайки та підписки для збереження балансу, так, та пишіть у коментарях свою думку з приводу цього. Чи буде завершення війни у наступному місяці, серпні, так? Ну, в мене йдуть а, зміни, які йдуть ті зміни, але поруч з тими змінами карта брехні. Тобто є якась ілюзія, яка пов'язана саме з серпнем місяцем. Всі думають, що це якісь зміни, от, що це якісь реальні, знаєте, великі е, зрушення, але тут іде якась ілюзія щодо завершення етапу. В мене тут іде зупинка по ресурсам і багато маніпуляцій. Маніпулювання йде від країни-агресорки. Іде багато маніпуляцій. Давайте подивимося двадцять третій рік взагалі, так, до кінця року. Чи завершиться ця війна? От. До кінця року. Ні. Питаю, чи буде завершена війна до кінця двадцять третього року. Ні. Карта говорить про те, що не буде ще завершено тих дій. Що будуть іще, а, буде якесь, знаєте, як вимушена буде зупинка, тому що не буде вистачати ресурсного забезпечення. Будуть намагатись домовлятися і будуть приймати участь тут не дві країни, а й ще а, треті. Напруження ще вирувати буде, тобто будуть намагатися знайти якісь рішення, але ті рішення будуть даватися дуже-дуже важко. Багато буде ще підстав якихось, ось, і загалом вся ця ситуація іде на затягнений період. Карта уміряності показує, що ситуація має такий продовжений шлях, так, і зараз вплинути якось різко на зміну тої ситуації неможливо. В найближчий час може бути якась така зупинка, так, або якийсь перепочинок недовгий через нестачу тих ресурсів, можуть щось намагатись вирішити, але поки що це ще не є завершенням повним війни.